Слава Богу, брати і сестри, за дуже добру можливість, яку ми сьогодні маємо прийти на місце це, прославити Господнє ім'я, і що ми прийшли сюди. Знаєте, не просто ми це відкинули, не просто знехтували можливістю, яка у нас є, але ми її використали і прийшли сюди. Місце для нашої уваги – це є послання апостола Павла до Римлян, десятий розділ з четвертого вірша, десятий розділ з четвертого вірша і нижче. Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Мойсей бо пише про праведність від закону, що людина, яка його виконує, буде ним жити. А про праведність, що від віри, говорить так. Не кажи у своїм серці, хто вийде на небо, цебто звести додолу Христа. Або хто зійде в безодню, цебто вивести з, вивести з мертвих Христа. Але що каже ще? Близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірити у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віримо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений, бо нема різниці між юдеєм та гелленом, бо той же Бог, той же Господь є Господом усіх, багатий для всіх, хто кличе Його. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. І також далі трошки сімнадцятий вірш. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Знаєте, дивлячись на світ сьогодні, дивлячись на християнський світ і навіть на невіруючих людей, сама важлива річ, яка має бути в житті християнина, а річ, якою християнин має силу спастися, каже, кожен, хто вірить в нього, не буде засоромлений, а кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Ми можемо, ми можемо спастися тільки через віру. Ми можемо спастися тільки через віру в Ісуса Христа. Ми не можемо спастися якоюсь іншою дорогою. Ми не можемо знайти якогось іншого шляху. Ми не можемо знайти якогось іншого посередника для того, щоб ми могли спастися.
Але на превеликий жаль, то, яке має бути саме важливе, дуже часто ми не звертаємо великої уваги на це. Воно якось відкинуте в сторону, воно забуте дуже часто християнами, те, що має дуже бути важливе в нас. Знаєте, я згадую, коли я ходив в університет, і а, у нас була, була така організація а, в університеті, і тому що організація була достатньо така важлива, у нас був офіс, який університет для нас виділив, і ми там проводили дуже багато часу а, кожен день, і там збиралося багато людей, я не знаю, нас, може, двадцять п'ять тридцять чоловік було. І кожен раз, коли ми збиралися, в нас завжди йшла мова, якось так виходило, що ми завжди говорили про Бога. Там були різні люди, знаєте, там були атеїсти, буддісти, мусульмани, були різні люди, але в нас завжди так якось поверталася дискусія про Бога, чи існує Бог, чи існує загробне життя. Ми дуже багато про це говорили. І знаєте, що я знайшов? Що були люди, які на перший погляд вони вірили в Бога. Вони, може, навіть називали себе християнами, але коли починаєш розпитувати про їхню віру, про те, про що вони вірять, як вони вірять, виходило, що в них якась була дуже фантастична ідея віри, дуже фантастична ідея про Бога, якесь таке враження складалось, таке бачення в них складалося, що воно зовсім не відповідало Писанню. На перший погляд, здається, вірять люди в Бога. Але коли починаєш досліджувати їхню віру, дивитися в їхню віру, їхня віра і те, що говорить Слово Боже, розходилось дуже далеко. Дуже далеко. І знаєте, коли Ісус був на землі, Він розказав дві притчі. І я а, зачитаю одну повністю, другу до, ми частично до неї звернемося по декількох віршах. І це буде Луки, шостий розділ. Луки, шостий розділ і сорок шостого вір, е, вірша. «Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів мої слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи хлі, е, дім, він глибоко вкопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулась на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. Хто, а хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи, і наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна». І інша, інша притча, яку розказував Ісус, це про того сіяча, який сіяв це зерно. І деяке впало на добру землю, деяке впало на кам'янистий ґрунт, інше впало між терен. І ми трошки потім звернемося до цього, декілька думок візьмемо з цього. Але знаєте, те, що я побачив там в університеті, там, де були люди, і дивлячися, можна побачити на наше християнство дуже часто, на, можна сказати, церкви, які проповідують справді Слово Господнє, дуже часто можна знайти так само різних людей, які на перший погляд в них є віра. На перший погляд вони мають якусь ідею про Христа, про Господнє спасіння, про Слово Боже. Але коли починаєш досліджувати їхню віру, коли починаєш е, проводити екзамен їхньої віри, виявляється, що в них щось віра таке, можна сказати, фантастичну ідею Господа. Їхня віра і те, що написано в Слові Божому, зовсім не совпадають одне з іншим. Вони далеко розходяться один від одного. І це є дуже небезпечно. Коли на перший погляд нас здається є віра, але коли передивитися на нашу віру, провірити нашу віру, наша віра не є правильна віра. Наша віра відрізняється від того, яку віру, яку хотів би бачити в нас Христос, яку хотів би бачити в нас Бог, віру, яка є сильна спасти. Якщо вона, наша віра відрізняється від цього, нашому життю в кінцевому результаті загрожує небезпека. І коли ми дивимося на цю притчу, коли Ісус говорив про сіяча, на перший погляд, здається, всі слухають Слово, бо віра є від, від слухання, правда? А слухання через Слово Христове. І так само Ісус каже, що є люди, які приходять до мене, вони слухають це Слово. Але каже, слухають Слово і приліта... воно падає при дороги. Прилітають пташки, і що? Вони видзьобують ці зернята, забирають. Диявол приходить, і він старається вкрасти з серця людини слово, яке сильне породити віру. І не просто сильне породити віру, але віра, яка є жива віра і яка приносить плід. Диявол, диявол прикладає всі зусилля і старання для того, щоб слово, яке ти почув, яке я почув, яке ми почули, було вкрадене з нашого серця. Він приводить різні, різні способи, різні методи для того, щоб звернути нашу увагу не на те слово, яке ми почули, яке є записане в Слові Господньому, а на щось інше, якісь, якісь речі цього світу, щось інше, що ми забули про це слово, воно вивітрилося з нашої голови і пропало. І, не, і в кінцевому результаті, щоб воно не принесло ніякого плоду. І ми, якщо ми перевіримо наше серце, перевіримо наше життя, ми знайдемо, що це дуже часто стається.
Це дуже часто стається, і стається і в моєму житті, і стається в вашому житті, що слово, яке ми почули, проходить короткий період часу, і ми його забули. Те, що ми мали би пам'ятати, воно десь пропадає. І ми думаємо, а звідки це сталося? Чому я так швидко забув це слово? Де воно пропало? А тому що диявол прийшов і він вкрав від тебе це слово, яке ти почув. Він не бажає, щоб слово проросло і дало плід. Але є другий, друга частина, друга така категорія людей, про яких говорить Ісус, каже, в цій притчі Він каже, що хто приходить та слів моїх слухає. А, а, так, я візьму з сорок дев'ятого, вибачте. Хто слухає та не виконує. На перший погляд, на перший погляд, якщо взяти люди, які слухають, а не виконують, вони є люди, які мають вигляд благочестя. Вони є, мають вигляд благочестя. Це про тих людей, яка Біблія каже, що вони мають вигляд благочестя, але сили його вони відреклися. На перший погляд, людина, яка приходить і вона слухає Слово Господнє, вона може показатися, що вона є свята людина. І можна навіть подивитися на їхнє строїння, на їхній дім, який вони збудували, каже, що свій дім збудував на землі без основи. Якщо було взяти ці два доми, які будував один чоловік, який будував інший чоловік, і подивитися, порівняти їх, на перший погляд фундаменту, може, не було так видно. Не можна було побачити справді, як глибоко закладений фундамент цього дому і іншого дому. Вони на перший погляд, може, виглядали зовсім так само, ці два доми. Але, але проходить якийсь час. Ісус не вказує, скільки часу проходить. Може, пройшло декілька років, може, пройшло багато років. І два доми стояли, і один жив, і другий жив. Приходить час, коли віра, коли будинок, в який збудований, він випробовується. Він випробовується. Раніше чи пізніше цей час приходить. І тоді справді показується, один глибоко вкопав, він поклав на камінь фундамент, і дім, який стояв, він так і остався стояти.
Це, е, ці, цей вітер, ця вода, вони просто ніякої не зробили йому так, може було е, тиво, неприємно інші речі, але дім остався стояти. А для другий дім наперла ця вода, наперл вітер, і каже, він впав, і каже, що велика руїна була дому цього. Він не був оснований дуже добре. Він не був оснований правильно. І так само людина, яка на перший погляд вона має вигляд благочестя, але вона відріклася від його сили. Можна подивитися, вона справді приходить в церкву, вона виглядає дуже гарно, дуже свято. Але коли приходить випробування віри цієї людини, дім її впаде. Тому що так говорить Господь. Він впаде. Це інше місце, що він говорив, це Євангеліє від Матвія, тринадцятий розділ. тринадцятий розділ. І просто двадцятий вірш, ми візьмемо з двадцятого вірша. «Посіяна на кам'янистому ґрунті, ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його. Але в кореня в ньому нема, тому він не постійний. Коли ж утиск або переслідування настають та за слово, то він зараз спокушується». Ця сама категорія людей, тільки Ісус описує з другої сторони. Каже, коли утиск а, або переслідування настають за слово, він зараз спокушується. Напер... Можна було подивитися, рослина росте, вона якось виростає, але в неї нема а, багато ґрунту. Немає цього обґрунтування в Слові Господньому. І коли приходить утиск, переслідування, приходить дощ, приходить буря, приходить вітер, він спокушується. І швидко дуже спокушується. Люди <clears throat> такі, на перший погляд, знаєте, замітьте, що тут, що тут написано. Я зверну увагу на двадцятий вірш. Каже, і з радістю зараз приймає його. З радістю зараз приймає його. Людина, яка приходить в церкву, вона слухає Слово Господнє, і вона з радістю його приймає. Емоції проявляються. Здається, на перший погляд, яка, яка добра людина, вона може і плакати, в неї можуть і проявитися якийсь такий емоційний, бо вона почула щось. Тут написано, Ісус описує, що ця людина з радістю прийняла, вона раділа, коли вона почула Слово Господнє, але не було цього ґрунту. І коли прийшло переслідування, ця радість пропала. Це не є ця радість, про яку описує Біблія в іншому місці, що каже, ви радієте невимовною радістю. Ця радість походить від Духа Святого, від того, що імена дитини Божої є записані в небі. А ця радість просто притворна радість, яка походить від людського розуму, від людського почуття, що вона почула щось цікаве, інтересне, вона почула якесь слово Господнє, яке їй проявилася радість. Але ця радість, вона не є правдива радість. І просто перевірити нам потрібно, на якому, на, на чому ми заснували наш будинок. Чи наш будинок є справді заснований на Слові Господньому, яке не хитається, воно не піддається ніякому вітру, ніякій бурі, воно остається стояти. І коли наш фундамент є в Слові Господньому, ніякий вітер і ніяка буря не буде сильні нас похитати. Ми останемося стояти твердо. Інше місце, чи далі ми будемо продовжити, двадцять другий вірш говорить такі, цього самого розділу від Матвія, каже так: «А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього й омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду». Клопоти віку цього, омана багатства заглушують слово. Це те саме дерево, яке приходить господар і каже, вже третій рік я приходжу, дивлюся, немає плоду на цьому дереві. Третій рік. А тут каже, що приходять омана багатства, клопоти цього світу, і вони заглушують слово, воно не приносить плоду. Брати і сестри, віра наша потрі... повинна приносити плід. Віра без діл є мертва віра. Правда? Віра без діл, віра без плодів, віра, яка не приносить ніяких плодів. Це є мертва, мертва, обманчива віра, яка нас нікуди не приведе, а в кінцевому результаті може нас погубити. Христос хоче бачити в нас віра, яка приносить плід. І двадцять третій вірш каже, посіяне в добрій землі, це той, хто слухає слово і його, його розуміє. Плід приносить і є один у сто раз, другий у шістдесят, а той у тридцятеро. Христос бажає в нас бачити, щоб слово проросло. І не тільки проросло і завмерло, заглушене було, висохше, висохше через вітер, чи якусь буру, чи е, через те, що на нього засвітило сонце. Але щоб слово проросло і дало плід. Цього бажає в мені і в тобі бачити Христос. Він хоче бачити, що віра твоя, вона не просто росте, але вона в кінцевому результаті приносить плоди. Щоб твоє дерево було плодовите, плодовитим дерево, щоб він прийшов і подивився і не тільки знайшов листя, але знайшов багато плодів. Цього бажає наш хазяїн. І знаєте, дуже часто люди будують свою віру на різних речах. Я замітив, що вони будують на почуттях, вони будують на якесь, вони бачать якісь, почують якесь свідчення, вони будують на свідченні, вони будують на якомусь відкритті, вони будують на якомусь, на якомусь успіху чи якомусь шукання якогось чогось, що вони можуть отримати від Бога. І на цьому будується їхня віра. Але як важливо, щоб наша віра не будувалася на якихось таких фундаментах, які є нестабільні фундаменти. Щоб наша віра не просто будувалася на землі, але щоб вона була збудована на Слові Господньому. Щоб вона була глибоко вкопана в цей фундамент, який ніколи нас не підведе, вона ніколи не захитається, і вона останеться вірна через всі бурі, які ми зустрінемо в нашому житті. Христос, чи псалмопівець говорив так, Псалом перший, він каже, і ми знаємо цей псалом дуже добре, каже, блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, не стоїть на дорозі грішних, не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, про закон його вдень та вночі він роздумує. Він буде як, де, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Ось рецепт для того, щоб наша віра справді була сильною, плодовитою вірою. Каже, що ця людина, яка пробуває в Господньому Слові, ця людина, яка вона пустила свої корінці коло цього водного потоку, яке його, е, яке його дає це життя, воно приносить, він, цей муж приносить багато плоду. Він приносить свій плід своєчасно. Листя його не в'яне, він остається плодовитим християнином через все своє життя. І як важливо сьогодні, щоб наша віра не просто була вірою, знаєте, якою ми просто називаємося, просто ми носимо це ім'я християнина, але щоб віра наша була заснована на Слові Господньому, і щоб вона приносила плід для нашого Пана, і щоб вона приносила рясний плід для нашого Пана, щоб Господар прийшов і подивився і сказав, справді це дерево, воно не просто тільки займає місце в моєму садку чи в моєму винограднику, але воно приносить багато плоду.
І тоді Він обріже ці гілячки, те, що, може, нам не дозволяє приносити більше плоду, для того, щоб ми зародили ще більше, щоб ми ще були більше плодовиті, але важливо, щоб ми були обґрунтовані в Слові Господньому. Я думаю, ми зараз будемо молитися, щоб Господь благословив нас, щоб Господь дав нам цю живу віру, віру, яка приносить плід, яка ніколи нас не підведе і через яку ми не захитаємося, а останемося вірні до приходу нашого Господа Ісуса Христа. А йому нехай буде слава за все повіки. Амінь.